Волонтерський рух у Заболотцівській громаді йде повним ходом. Ще не встигли підвести матеріали для виготовлення окопних свічок, як волонтери знайшли їм застосування і швидкими темпами відправили на передову одну партію допомоги за іншою.
Свічки виготовляють двох типів.
Значить, окопні свічки ми виготовляємо з кінця е, осені минулого року. На, для виготовлення окопних свічок ми використовуємо різного формату банки, але стандартна банка – це банка з-під кукурузи або подібні. Більші баночки ми обрізаємо, а менші, ну, вже використовуємо по, по, по інших призначеннях. Так? Другий матеріал, з чого виготовляється окопна свічка, це картон. Ну і третій, це найцінніший, найкоштовніший, це віск, парафін або суміш е, цих двох матеріалів. І якщо, е, припустимо, банки ми вже трохи маємо, і людей, які нам весь час довозять, яким ми, звісно, дякуємо, е, нас постачають баночками. Картон ми беремо в місцевих магазинах, е, ящики і для пакування менше йдуть, більше йдуть для виготовлення. То віск, парафін найбільш така затратна справа, і доволі, ну, багато людей вже виготовляють ці окопні свічки, це дуже добре, але такого, скажімо так, матеріалу, з якого, який можна переробити, тобто раніше ми брали, значить, по церквах огарки офірок, або люди приносили потрішки використаних свічок, зараз це вже закінч-, закінчилося. Нам частково час від часу передають, значить, парафін з-за кордону, або через наші дописи бачать люди і пересилають новою поштою, чи просто телефонують. А, але е, ми знайшли дуже хорошого е, друга, мужчину, який нам е, продає е, парафін по, е, ну як продає, він привозить, купляє його десь дуже дешево. Е, і ми от з ним е, навели контакт, і він нам його продає по ціні сто гривень за кілограм, що за ринковою ціною дуже дешево. Перевірили, перепробували дуже багато різних варіантів і самих конструкцій окопних свічок, і самого матеріалу, з якого можна це робити. Тобто будь-який віск, старий, не старий, соти, будь-якої якості віск, він підходить. А от щодо парафіну, то він має бути харчовим. Тобто є марка пе два, тобто він при горінні не дає випарів шкідливих, тому що є технічний пе один. Навіть при тому, що я його топив, ну, від нього люди кашляють, він кадить, в нього кашляють, він поганий. І він, він дешевший, але він поганий. І хлопці в окопах, ну, Це все також нюхають, і це також впливає на наші, ну, на здоров'я і тому подібне. Тому Пе два, парафін харчовий, дорогий. Якщо зараз на ринку віск коштує триста гривень за кілограм, то такий харчовий парафін можна знайти при ринкових цінах по, ну, по двісті двадцять. Але дешевше я от останнім часом знайти не міг. Тут мужчина нам привозить його по сто гривень за кілограм, тобто так, напевно, бере в якомусь монастирі або ще десь, я не знаю.
Банки теж використовують різні.
Спочатку, е, спочатку, коли ми почали виготовляти взагалі окопні свічки, то просто е, був основний вид, це були е, кручені, тобто е, картон закручувався по спіральці. Так? І при тестуванні ми зрозуміли, що е, картон потрібно закручувати не дуже тісно, тому що якщо дуже тісно накрутити туди картон і набити, е, тоді свічка горить недовго і, і не вигорає, і взагалі погано. Але коли закрутити легенько, щоб туди влялося нормально воску, воно горить дуже класно. Але е, волонтери і люди, які виготовляють свічки, пробували інші конструкції. І зараз е, найпоширенішою у виготовленні є свічка типу сніжинка, де е, картон нарізається пластинками і вставляється в банку. При виготовленні такої окопної свічки використовується буквально там п'ятдесят-шістдесят грам більше е, парафіну воску, ніж у свічку-спіральку, скажімо так, так? Але при горінні така свічка, якщо в банці з-під кукурузи, вона горить більше восьми годин. А свічка-спіралька в банці з-під кукурузи, вона горить, вона горить чотири з половиною — п'ять годин. Якщо, звісно, менша банка, менше горить. Більша банка, не факт, що більше горить.
А ось ці білі кружечки – це звичайні ватні диски, які спеціально змочують у воску для кращого горіння.
Ідея далеко не нова. В туризмі така ідея використовується здавна. Тільки колись замість дисків ватних, які основне їхнє призначення, так наскільки я розумію, це для зняття макіяжу, то колись е, просочували папір е, воском чи парафіном і розпалювали. Так? Коли появилися диски, туристи е, свідомі почали носити отакі диски для розпалювання вогню. І через організацію Пласт я, ми з дітьми давним-давно робили такі окопні свічки і такі м, диски, такі ми не використовували їх за тим призначенням, яким зараз. Ми їх використовували, ну, це для розпалювання, розпалювання вогню, а ось окопні свічки більше для інших розважальних цілей, скажімо так. Але е, коли побачив одної з моєї е, знайомої, яка також виготовляє окопні свічки, у таку ідею, тому що крім е, таких дисків, ще інші є варіанти розпалок.
Е, То чому я вирішив також комплектувати наші ящики е, такими дисками для розпалювання. Добрий день. Тому що е, не всі мають можливість е, розпалити, ну, швидко бурж-, буржуйку чи в окопі щось розпалити, так? Тобто в когось є сухий папір чи скалка, а в когось немає. І такий диск, е, значить, він просочений в парафіні воску, і для того, щоб ним скористуватися, просто потрібно роздерти, там появляються волокна е, вати, яка швидко запалюється чи сірником, чи вогневом, чи зажигалкою, ну, тобто будь-яким іншим будь-яким джерелом, е, значить, вогню, і, в принципі, покращує і пришвидшує розпалювання там, багаття, чи буржуйки, чи будь-чого іншого.
Скільки часу е, горить один диск такий?
Ну, від трьох до п'яти хвилин, знову ж таки, залежить від того, чим ми його посочили. Якщо суто парафіном, то швидше згоряє, якщо суто воском, так, довше, три-п'ять хвилин. Тобто цього більш-менш достатньо, щоб якщо відносно сирі порубані дрова, щоб вони розгорілися. Ну, якщо одного не хватить, то два, три і так далі. Але переважно одного більш ніж достатньо, щоб розпалити велике багаття.
Допомогти волонтерам, а відповідно і військовим, можете і ви.
Так, якось так сталося, що банки в нас є. Ну, ми ніколи не відмовляємо, але банки є, картон є, але матеріал для заливання самих свічок, тобто віск, парафін, в нас практично закінчився. Буквально залишився один ящик, який передав нам Павло Кулінець. Ми його перетопимо, це ще буквально там тридцять свічок і все. Тому е, ще буду е, я писати зі своїх сторінок е, дописи, а також, значить, хто має можливість е, поділитися воском, парафіном, е, ось, чи можливо задонатити кілька гривень на віск і парафін, тому що то просимо, тому зараз щойно, щойно березень, а я так думаю, що окопні свічки будуть потрібні березень, квітень, можливо, і половину травня. Ось, а можливо, і літом будемо їх виготовляти, будемо питатися наших бійців, чи це доцільно. Е, тому поки можемо і поки це потрібно, ми будемо виготовляти окопні свічки. Ну, а для цього потрібен, е, ну, ми, ми готові донатити свій час, частково і свої гроші, але разом, е, звісно, легше. Тому в кого є така можливість, будь ласка, підтримайте виготовлення окопних свічок при Заболотцівському центрі культури, дозвілля і спорту.
Звертатись можна за номером телефону, який зараз на вашому екрані, або ж безпосередньо у Заболотцівський центр культури, дозвілля та спорту за адресою село Заболотці, вулиця Шпитальна, один.
Ложимо, що це таке, так?
Угу.
От, щоб не плуталися.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Типу, якби інструкція йде до.
Зараз я покажу ближче. Тобто це не просто це не інструкція, як це зробити. Ну, тобто, це просто пише, що от, ем, диск для розпалювання вогню, е, тривалість горіння там п'ять хвилин, надірвати і підпалити. Елементарна інструкція, так? Тобто, щоб ви не знали, що це робить, ну, що це, як це. Тоді ось такий вже готовий ми ложимо в більший пакет. Ось. Туди ложимо побажання, діти роблять весь час, вріжають, пишуть.
Угу.
Так, ложимо стандартно чотири пачки сірників.
Угу.
Раніше ще ложили зажигалку, але це трохи дороговато.
Угу.
Ось. Запаковуємо, так, і ложимо. Ось, таке місце ложимо в ящик.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.